Сьогодні готую макові млинці. Це справжня знахідка для любителів оригінальних смаків. Вони мають цікаву текстуру, виглядають незвично і одразу привертають увагу. Вони мають ідеальну пружність, завдяки якій легко формувати налисники, і вони не рвуться, що робить їх просто бездоганними. Для макових млинців мені знадобиться літра молока 200 гривень борошна. Дрібка солі, 1 столова ложка з гіркою крохмалю, 2 столові ложки маку, 4 яйця, 2 столові ложки олії та 1 столова ложка цукру. Замішую тісто для млинців. В миску вбиваю 4 яйця, додаю трішки солі та цукор. Збиваю яйця з цукром та сіллю. До яєць вливаю молоко. І перемішую, просіваю борошно, і замішую тісто. Зручно це робити за допомогою вінчика. Додаю одну столову ложку крахмалю, це десь 35 грамів, і вимішую. Далі додаю 2 столові ложки олії, вимішую. І на останок залишилося додати 2 столові ложки маку. Все гарненько вимішую. Ось таке тісто має вийти. Накриваю тісто кришкою та дам постояти йому пів години. Минуло півгодини. Перемішую тісто вінчиком ще раз. Ось така консистенція тіста. Трішечки змащую сковорідку олією. Це буквально потрібно тільки для першого млинця. Далі вже змащувати сковорідку я не буду. Цього буде досить. І починаю обсмажувати. Як тільки бачу, що краї млинця стали жовті, проходжусь по краю і перегортаю на другу сторону, смажу до золотавого кольору. Ось такі гарненькі макові млинці виходять. Діаметр моєї сковорідки 28 см. Ну, от, всі налиснички я і посмажила. Сьогодні в мене вийшло 15 штук ось таких налисничків. 15-16 штучок виходить з даної порції тіста. Налисники м'якенькі, еластичні. З таких млинців гарно формувати налисники, вони не рвуться. Ну що ж, друзі, млинці готові, вони вийшли. Дуже пружні, еластичні, з них легко формувати налисники, а вже начинку підбирайте самі, яка вам більше до вподоби. Я до таких млинців використовувала сирну начинку. Сподіваюся, цим рецептом я надихнула вас на приготування налисників. Такі млинці гарна ідея для сніданку. Обов'язково приготуйте їх для своїх рідних. Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, Попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забудьте ділитися враженнями в коментарях від рецепту мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!